Сьогодні поговоримо про паразитів, які нікого не бояться. Ця тема стосується усіх. Досить часто ми нехтуємо простими ознаками того, що в організмі є паразити. Це висипання на тілі, на обличчі, на плечах, на руках, на ногах. Це явна ознака наявності паразитів. І особливо на це треба звернути увагу тоді, коли ці прищі не проходять, навіть коли ви проводите очищення організму, детоксикацію, навіть коли ви п'єте велику кількість вітамінів, мінералів та нутрієнтів, і навіть коли використовуєте достатньо клітчатки. Люди, які дотримуються всіх чотирьох кроків здоров'я, тобто п'ють достатню кількість води, їдять все правильно, мають активні фізичні навантаження і також дбають про себе, про свої думки. Але це питання для них залишається актуальним. Коли спілкуєшся з ними, вони стараються повернути обличчя так, щоб не було видно висипання. Вони намагаються не дивитись в очі, тому що насправді, коли прищі на обличчі, не дуже приємно. Не буду називати, з ким у мене була така розмова, але людина до мене прислухалась. Я просто порекомендувала пройти антипаразитарну програму, так як програма очищення, мінерали і вітаміни вже були в режимі і в раціоні цієї людини. Антипаразитарна програма широкого спектру дії на 2 місяці дала свої результати дуже швидко. Я зустрілася з людиною майже через місяць після того, як вона почала проходити цю програму. Те, що я побачила, це була абсолютно нова людина. Шкіра обличчя чиста, руки чисті, бо це були саме висипання на руках і на шкірі обличчя. Зараз людина розбирається зі своїм здоров'ям уже по програмі очищення, і це дуже приємно. Таких результатів у мене багато. У мене є групи у Viber і в Telegram, де люди розповідають, як вони відновили і тепер зберігають своє здоров'я. Якщо ви бачите явні ознаки того, що в організмі є паразити, і вам цікаво пройти антипаразитарну програму, пишіть в коментарях слово «хочу», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. А для цього підпишіться на мене. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!